Мої вітання в етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Анна Харабара. Про ситуацію на фронті та інші головні події доби розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот вісімнадцята доба широкомасштабної війни. У ніч проти двадцять дев'ятого серпня російська армія атакувала Україну дронами «Камікадзе» та ракетами. Цієї ночі силам П П О вдалося збити шістдесят шахедів та дві ракети. Ще чотирнадцять безпілотників локаційно втратили на території України. Так, декілька з них влучили на Черкащині, зокрема по території приватного підприємства. Там спалахнула пожежа. Крім того, росіяни обстріляли Нікополь з артилерії. Внаслідок атаки загинула сорокадворічна жінка. Ще п'ятеро людей отримали поранення. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Щороку двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять захисників та захисниць, які поклали свої життя за незалежність батьківщини. В цей день минають десяті роковини Іловайської трагедії. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року агресор підступно накрив вогнем українських військових, що виходили з Іловайського котла. За офіційними даними, тоді загинуло близько трьохсот шістдесяти шести воїнів та ще сотні безвісти зникли. Також сьогодні, у День пам'яті захисників України, управління освіти провело просвітницьку акцію «Соняхи» у ліцеї номер двадцять два імені Кохановського. Участь у заході взяли діти з дитсадочків, шкіл та позашкільних закладів громади. Освітяни розповіли слухачам про цей важливий день, а також організували для них майстер-класи з виготовлення квітки соняха у різних техніках. У Чернівцях до Дня пам'яті загиблих захисників України відбулось урочисте відкриття Алеї Слави. Це місце створене як пантеон пам'яті, шани та вдячності тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої країни. Подробиці про те, як проходило відкриття, розповість моя колега.
двадцять дев'ятого серпня вся Україна згадує полеглих захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Цей день наповнений скорботою, адже він нагадує нам про величезні втрати, які наша країна зазнала у боротьбі за свободу. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року під час виходу з оточення в Іловайську стався наймасштабніший трагічний епізод війни, яка розгорталася на Донеччині. Регулярні російські війська тоді зайшли в Україну. Їх кількість значно переважала добровольчі українські підрозділи. Російські офіцери пообіцяли нашим бійцям коридор для відходу, але Підло обманули. Бої під Іловайськом тривали з шостого до двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді українська армія втратила триста шістдесят шість воїнів, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, триста потрапили у полон. Символом Дня пам'яті захисників України стали соняхи. Смертельний для українських захисників зелений коридор пролягав саме через поля із цими квітками. У Чернівцях День пам'яті ознаменувався важливою подією – урочистим відкриттям Алеї Слави. Вона присвячена пам'яті тих, хто віддав своє життя, щоб Україна була вільною як тоді, так і зараз. Наші захисники пожертвували найдорожчим, щоб ми могли жити під мирним небом на своїй землі. У місті повинні бути особливі місця з такими пам'ятками, які свідчитимуть, що ми пам'ятаємо, шануємо і дякуємо, каже міський голова Роман Клічук.
Ми довго радилися, це, то все обговорювалося рідними за, за загиблим. Ну, ну та, та, це так воно вийшло. Я вважаю, що це у нас символічна дата. То ми однозначно зобов'язані зробити, щоб ті хлопці, які віддали життя за Україну, вони лишилися в пам'яті кожного.
Заступник голови Чернівецької обласної ради Михайло Павлюк також наголосив на важливості збереження пам'яті про кожного, хто поклав своє життя заради незалежності України. Зауважує, що такі місця, як Алея Слави, повинні нагадувати нам про високу ціну свободи.
Меморіалізація і пам'ять, шана і почесті, які ми можемо, як цивільні українці, віддати нашим військовим, це те, що нас об'єднує в великій трагедії. Тому що сьогодні не просто звичайний день пам'яті захисників, сьогодні день, коли ми згадуємо покоління українців, які боролися за нашу незалежність. Як сказано у гімні України, душу і тіло ми положимо. Вони поклали душу і тіло за наше право жити на незалежній українській землі. І те, що по Чернівецькій області, по наших територіальних громадах постають такі місця пам'яті і шани нашим військовим, нашим загиблим, які зі зброєю в руках воювали за незалежність, це є правильно і це потрібно.
Військовий капелан Василь Гасинець каже, що це місце має велике значення для близьких загиблих героїв. Він підкреслив, що наші пошана і молитви – це найменше, що ми можемо зробити у пам'ять про тих, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього.
Наша до них е, така чуттєва пам'ять, така глибинна, е, що ми е, ну, з величезною вдячністю і з пошаною, з молитвою е, пам'ятаємо і співчуваємо е, їм, родинам героїв.
А приходячи сюди, це десь так, ну, торкаючись їхнього болю, спів, е, переживаючи з ними їхню розлуку з їхніми рідними. Тому це сакральне місце, це святе місце для пам'яті кожного українця і всіх, хто буде приходити сюди.
Цього дня родини загиблих воїнів поділилися історіями про своїх героїчних близьких. Їхні голоси тремтіли від болю і гордості, коли вони розповідали про відвагу та самопожертву тих, хто захищав нашу країну до останнього подиху. Кажуть, хай ця алея слугує нагадуванням всім про те, що мир і свобода дається ціною життя, і ми повинні пам'ятати про це кожного дня.
Звісно, що це пошана нашим погибшим, це наш племянник, сорок років погиб, це його дочка. Ну, а як же ж, це треба. Він йшов сразу двадцять п'ятого у воєнкомат. На слідуючий день після об'яви зразу пішов. Попив чая вдома і, і все.
Дуже сьогодні такий великий день, День захисників. Дуже важко дивитися на цих молодих хлопців, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Вони пішли захищати наших дітей, нас. І сьогоднішній день це дуже урочистий. Для мене, як для мами, це дуже, як то кажу, і боляче. І я горжусь своїм сином і всіма хлопцями, які тут на цій алеї. Син перебував на Харківщині, село Амбарне. Якраз була перестрілка, була війна. Ну, бій був, і він там загинув.
Хочу подякувати за відкриття. Чудово алею зробили в гідному місці, багато місця. Дуже прошу людей, щоб шанували це місце, не забували наших героїв. Мій чоловік загинув тридцять першого січня двадцять третього року, і це для мене велике значення має, тому що люди мають пам'ятати своїх героїв, а він герой. І всі ці хлопці герої, дуже великі герої.
Пам'ятаємо і шануємо героїв. Ці слова сьогодні звучать особливо проникливо, бо саме завдяки незламному духу наших захисників ми можемо жити і працювати під мирним небом. Кожен знак на Алеї Слави, кожне викарбуване ім'я – це окрема історія мужності, відданості і самопожертви, яка ніколи не буде забута. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Традиційно на останній четвер місяця скликали чергову сесію Чернівецької міської ради. У порядку денному майже півсотні питань. Що важливого із життєдіяльності міста ухвалили цього разу – далі у випуску.
Звісно, що перед початком нового навчального року чимало питань з порядку денного стосувалися саме освіти. Зокрема, депутати цікавилися, чи всі заклади загальної середньої освіти готові до початку нового навчального року, який втретє почнеться в умовах війни. Також під час засідання обранці підтримали виділення коштів з міського бюджету на освітянські потреби. Рішенням депутатського корпусу передбачено понад чотири мільйона гривень. Зокрема, три з них передбачили для ремонту харчоблока в ліцеї номер вісімнадцять, триста шістдесят три тисячі гривень для встановлення протипожежних дверей у трьох садочках, а ще вісімсот сорок тисяч гривень для поточного ремонту захисної споруди у ліцеї номер один. Також рішенням депутатів у Чернівцях реорганізували міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді шляхом приєднання до Чернівецького центру юних техніків імені Леоніда Каденюка. Як йдеться у проєкті рішення, об'єднання закладів відбулося з метою оптимізації закладів позашкільної освіти громади. Розвивати об'єднаний центр планують як коштом міського бюджету, так і меценатів, зазначила начальниця управління освіти Чернівецької міської
Не було грошей.
Дякую.
ради Ірина Ткачук.
Ну, крім того, що ми плануємо пропозиції подавати до бюджету двадцять п'ятого року для того, щоб купити от, ну, власне, ті речі, про які ви говорите, ми співпрацюємо з бізнес-клубами, і один з бізнес-клубів запропонував нам, мало того, що навчених, які приходять хлопці, які пройшли війну, які розуміються в пілотуванні дронів, вони запропонували нам закупити три де-принтери, дрони і от навчати дітей. І от зараз вони починають таку роботу на базі військово-спортивного ліцею, але вони готові працювати і в позашкіллі для того, щоб максимально залучати дітей.
Порушили депутати питання і щодо збільшення фінансування на протезування військових.
У нас щоразу, коли піднімається питання про те, що ми не фінансуємо в належному обсязі заміну чернівчанам протезів, нас завжди завіряють, що у нас все хорошо, що всі, хто подав заявки, все профінансовано. А потім, виявляється, сотні людей мають проблеми з здоров'ям, або лежать, або не можуть пересуватися, тому що, тому що що?
Як стверджує начальниця управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради Наталія Калмикова, на сьогодні є дійсно чимала черга на протезування, і кошти, які виділили на цей рік, вже використали.
Вони були використані до липня місяця. На сьогоднішній день листа не було від лікарні, але наразі операції продовжуються. Крім того, крім нашої бюджетної програми міської ради, ще е, існує державна програма, яка теж е, в плані заміни суглобів працює. Тому я, я сподіваюся теж на наступну сесію, можливо, збільшення Коштів.
Відтак до вересневої сесії мають визначити, яку суму необхідно виділити. До слова, на п'ятдесят другій сесії спрямували понад дев'ятнадцять мільйонів гривень на зміцнення оборони та підтримку боєздатності наших захисників. Ще понад три мільйона гривень виділили на ремонт укриттів, аби забезпечити безпеку наших громадян у разі надзвичайних ситуацій. Також за рахунок коштів з державного бюджету передбачено понад тридцять один мільйон гривень на придбання житла для сімей учасників бойових дій. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Ес Бе У повідомила про підозру ще одному зраднику. Колаборантом виявився уродженець Єнакієвого, який тривалий час проживав у Луганську і до дві тисячі чотирнадцятого року працював головним спеціалістом одного з відділів обласної державної адміністрації, а пізніше організував псевдореферендум щодо приєднання Луганської області до ер еф.
Після повномасштабного вторгнення фігурант організовував незаконний референдум. Він брав активну участь у численних зустрічах із мешканцями та трудовими колективами окупованого Луганська і від імені так званого законодавчого органу Ел Ен Ер наполягав на необхідності приєднання Луганщини до держави-агресорки. Пізніше цей псевдодепутат проголосував за фейковий закон про проведення цього, так би мовити, волевиявлення. Також він разом зі спостерігачами з Держдуми Р Ф обговорював організаційні питання щодо процесу голосування і надання йому ознак легітимності.
Під час пожежі в житловому будинку в селі Недобоївці травмувався чоловік. Займання виявили сусіди, які викликали рятувальників та допомогли вийти з будинку сорокачотирирічному власнику. Його з опіками госпіталізували до лікарні. Наразі встановлюється причина пожежі. Також учора, двадцять восьмого серпня, через коротке замкнення електромережі загорівся житловий будинок в селі Снячів. Вогонь повністю знищив будинок. Крім того, за минулу добу вогнеборці ліквідували дев'ять пожеж на відкритій території. Так у селі Макарівка сталося загоряння сухої трави та чагарників. Загалом площа займання склала один гектар. Ще одну пожежу сухої трави загасили в селі Анадоле. За попередніми висновками фахівців, причинами загорянь є підпал. Також протягом доби пожежі були в обласному центрі, Чернівецькому та Дністровському районах. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.